Привіт-привіт, друзі! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди". І сьогодні ми трохи відійдемо від кулінарних тем, але не менш цікавою буде наша сьогоднішня тема – це модні та стильні подарункові кружки і келихи. Якщо ви шукаєте ідеальний подарунок для сестри, подруги, мами чи колеги, то цей огляд саме для вас. Отож, почнемо з наймодніших новинок цього сезону. Першими в нашому списку – це двостінні гуртки з об'ємними малюнками. Що робить ці гуртки особливими, так це те, що малюнок розміщено не зовні, як зазвичай, а між стінками. Він нанесений в два шари, частина на внутрішній стороні зовнішньої стінки, а інша частина на внутрішній колбі. Коли ви наливаєте напій, малюнок створює ефект об'ємного зображення, яке наче оживає від гри відблисків від рідини. Наступний суперхіт серед новинок – це келихи з внутрішніми колбами у вигляді звірів. Це подвійно функціональні келихи, адже вони виготовлені з термоскла, що витримує температуру від мінус двадцяти до плюс двохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Такі келихи можна використовувати не тільки для гарячих чи холодних напоїв, а й для десертів, таких як панакота. Ще одна цікава новинка – це келих-йогуртниця. Стильний аксесуар для тих, хто любить здоровий перекус. Цей келих має два відсіки, основний на триста мілілітрів для йогурту чи смузі та додатковий, прозорий відсік в кришці для топінгу. Йогуртниця герметична, тому ви можете бути певні, що нічого не пролється. До комплекту навіть входить зручна ложечка. Для любителів котиків у нас є міні-серія з двох кружок Lady Cat і Cat. Малюнок на цих кружках продовжується на ручці, що створює цікавий ефект, коли кружка наповнена. А щоб оживити ваш ранок, в дизайні використовуються елементи з сусального золота, які додають вишуканості. Але пам'ятайте, не можна мити в посудомийці чи ставити в мікрохвильову, адже золото може пошкодитись. І нарешті, для тих, хто хоче зробити по-справжньому серцевий подарунок, є лавли кружки з внутрішньою колбою у формі серця. Виготовлені з термоскла, вони підходять навіть для окропу. На завершення хочу розповісти про Kitchen Craft, це англійський бренд, відомий своїм порцеляновим посудом з неймовірно красивими квітковими принтами. Наприклад, кружка Golden Puppy з тонкими стінками та елегантним золотим обідком є прекрасним прикладом витонченості і стилю. Дякую за перегляд, дорогі друзі! Сподіваюся, ви знайдете щось підходяще серед цих модних новинок. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і коментувати, адже ваші відгуки допомагають нам ставати краще. До нових зустрічей!